Визначений календар УПЛ на сезон 2024-25. Чемпіонат стартує 3 серпня. Базова дата завершального туру – 24 травня. У першому турі заплановані наступні матчі: Олександрія – Динамо, Ворскла – Шахтар, Кривбас – Чорноморець, Дніпро-1 – ЛНЗ, Зоря – Інгулець, Верес – Карпати, Рух – Полісся та Оболонь – Колос. Раніше повідомлялося, що Дніпро-1 зніметься з чемпіонату. Офіційно ця інформація поки що не підтверджена. Динамо та Шахтар зіграють між собою в 11-му турі. Базова дата 26 жовтня. Матч відповідь класичного відбудеться у 26-му турі, 26 квітня. У сезоні 2023-24 в УПЛ на поле виходили 490 футболістів. Серед них був 91 легіонер. Це трохи більше, ніж 18,5%. Найбільше їх було в «Шахтарі» – 12 футболістів. Ворскла та Чорноморець мали по 9, а без іноземців грала лише Оболонь. Вперше з сезону 2020-21 легіонерів було понад 90, тоді зіграли 94 гравці. Всього в історії чемпіонату України на поле виходило 4345 футболістів, в тому числі 1309 легіонерів. Це трохи більше, ніж 30%. Спортивний директор УПЛ Максим Степаненко розповів, чи проводитимуть цього сезону Суперкубок України. Цитата. «Ще наприкінці минулого сезону на засіданні УПЛ всі клуби одноголосно ухвалили рішення не проводити Суперкубок України у цьому році з огляду на інтереси нашої олімпійської збірної та враховуючи поточну ситуацію в країні», сказав Степаненко. У 2022 та 2023 роках матч за Суперкубок України також не проводився через війну. Але в той же час не зрозуміло, чому матчі УПЛ, Кубок України, Перша та Друга ліги проводяться. Шахтар надіслав УАФ відповідь, що готовий відпустити в олімпійську збірну України 5 футболістів. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Йдеться про Данила Сікана, Дмитра Криськіва, Кирила Фесюна, Олега Очеретька та Кирила Сігєєва. А за інформацією КДК, головний тренер олімпійської збірної України Руслан Ротань попросив Шахтар відпустити на Олімпіаду Георгія Судакова, Артема Бондаренка, Дмитра Криськіва, Данила Сікана, Олега Очеретька та Кирила Фесюна. Раніше повідомлялося, що Михайло Мудрик, Ілля Забарний та Іван Желізко не поїдуть на Олімпіаду, їх не відпустять клуби. Олімпійська збірна України гратиме матчі групового етапу футбольного турніру на Олімпійських іграх 24, 27 та 30 липня. Суперниками синьо-жовтих стане збірна Іраку, Марокко та Аргентини відповідно. Фінальний матч відбудеться 9 серпня.
Британське видання Give Me Sport склало список найбільших розчарувань групового етапу Євро 2024. До переліку з 11 гравців потрапили два футболісти збірної України – це Андрій Лунін та Артем Довбик. При складанні рейтингу враховувалися індивідуальні виступи, статистика, внесок в успіхи команди та виступи порівняно з початковими очікуваннями. До вашої уваги 11 гравців розчарувань за підсумками групового етапу Євро 2024. Перший – Філ Фоден, Англія, другий – Антуан Грізман, Франція, третій – Ромелу Лукаку, Бельгія, четвертий – Вірджил ван Дейк, Нідерланди, п'ятий – Трент Олександр Арнольд, Англія, шостий – Олександр Митрович, Сербія, сьомий – Гаррі Кейн, Англія, восьмий – Артем Довбик, Україна, дев'ятий – Андрій Лунін, Україна, десятий – Йошко Гвардіол, Хорватія та 11-й – Жеремі Доку, Бельгія. Емполі оголосив, що м'яч Віктора Коваленка у ворота Наполі у 12-му турі серії А фани клубу визнали найкращим голом сезону. Той м'яч приніс тоді мінімальну перемогу Емполі з рахунком 1-0. Для українців він став єдиним голом у сезоні. Також в його активі один асист у 17 матчах. Трабзонспор погодив з Брюге умови трансферу українського нападника Романа Яремчука. Про це повідомляє журналіст Саша Тавольєрі. Вказано, що Брюге погодився відпустити гравця на постійній основі за суму близько 8 мільйонів євро. При цьому турецький клуб ще не домовився з самим футболістом. Йому пропонують контракт на 3 роки з опцією продовження ще на рік. Гравця також хоче підписати Фенербахче. На відміну від Трабзонспора, стамбульський клуб виступатиме у Лізі чемпіонів. 28-річний футболіст провів минулий сезон в оренді у Валенсії. В його активі 29 матчів та 4 голи за іспанський клуб. На Євро 2024 він відіграв 3 матчі та забив 1 гол. Воротар Реала Андрій Лунін ще не визначився зі своїм майбутнім у команді. Як повідомляє Марка, він поки що не продовжив угоду із мадридським клубом. При цьому українець, у якого залишився ще один рік контракту, не робив жодних заяв. Керівництво Реала спокійно ставиться до ситуації, оскільки вони впевнені в Тібо Куртуа, попри майже повністю пропущений ним сезон через травму. Також зазначається, що в Реалі розуміють, що підписання Луніним угоди з агентом Жорже Мендешем може свідчити про те, що гравець має на меті змінити команду. Минулого сезону Андрій провів 31 матч на клубному рівні, 12 з яких на нуль. В інших іграх він пропустив 32 голи. Головний тренер ПАОКа Резван Луческу незадоволений, що в клубі досі не домовилися з «Динамо» щодо переходу захисника Томаша Кендзьори, повідомляє «Спорттайм». Фахівець хоче отримати футболіста вже зараз у розташуванні. Проте ПАОК ще не задовольнив вимоги киян. Була інформація, що грецький клуб готовий заплатити близько 200 тисяч доларів, але «Динамо» просить мінімум 500. 1 липня Кендзьора матиме півроку контракту з «Динамо», тому зможе підписувати попередню угоду з будь-яким клубом, куди потім перейде як вільний агент. Цього сезону Кендзьора став чемпіоном Греції у складі ПАОКа, провів 40 матчів та забив 2 голи.
Півзахисник «Динамо» та збірної України Микола Шапаренко входить у сферу інтересів Бешикташа, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, турецький клуб єдиний, хто виявляв предметний інтерес до нього під час Євро-2024. Бешикташ раніше вже цікавився футболістом, але як і зараз не отримав відповідного імпульсу. Раніше журналіст Ігор Бурбас повідомляв, що інтерес до Миколи виявляє Лаціо, і скаут римського клубу слідкував за ним у матчі проти збірної Бельгії. Сам Шапаренко не дуже горить бажанням грати за Лаціо. 25-річний Шапаренко у минулому сезоні забив 5 голів та віддав 5 асистів у 26 матчах за «Динамо». За інформацією нідерландської преси, Бражка хоче підписати один із найтитулованіших клубів Нідерландів – Феєнорд. Роттердамці розглядають трансфер 22-річного українського півзахисника як заміну Матса Віфера, який невдовзі залишить клуб. Зазначається, що Феєнорд зробить офіційну трансферну пропозицію «Динамо» щодо Бражка вже найближчим часом. Сам Бражко начебто прихильно ставиться до ідеї продовження кар'єри в Роттердамі. За інформацією Трансфермаркт, ринкова ціна гравця становить 5 мільйонів євро. Цього сезону Володимир провів за киян 33 матчі, забив 6 голів та віддав 5 асистів. Гравець також зіграв за збірну України на Євро 2024. Хавбек провів два поєдинки за синьо-жовтих у стартовому складі. Загалом в активі Бражка 7 матчів за національну команду. Контракт футболіста з «Динамо» чинний до 2028 року. Полісся оголосило про підписання правого захисника Георгія Майсурадзе з «Динамо» Тбілісі. Житомирський клуб підписав з 22-річним грузином контракт на 4 сезони. Майсурадзе гратиме за Полісся під 31 номером. За інформацією Трансфермаркт, сума трансферу склала 400 тисяч євро. Раніше про перехід захисника у Полісся оголосило «Динамо» Тбілісі. У 59 матчах за грузинський клуб гравець забив 2 голи та зробив 6 асистів. Також Георгій провів 9 матчів за молодіжну збірну Грузії. Також Полісся оголосило про трансфер центрального захисника загребської «Локомотиви» Матея Матіча. Контракт з 20-річним хорватом розрахований на 4 роки. На рахунку футболіста 6 матчів у складі першої команди хорватського клубу. Також він виступав за юніорські збірні Хорватії. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Оболонь оголосила про трансфер центрального захисника Василя Курка. Перехід відбувся на правах вільного агента. Пивовари підписали з 29-річним українцем контракт на 2 сезони. Після завершення минулого сезону Курко не став продовжувати контракт з Вересом та покинув команду. Раніше гравець виступав за «Жемчужину», Волинь, Прикарпаття та Лівий берег. У попередній кампанії Василь провів 28 матчів без результативних дій. Також Оболонь оголосила про підписання півзахисника Вадима Вітенчука. Угода розрахована на один сезон. Останнім клубом Вітенчука був Минай, який він залишив після закінчення строку дії контракту. 27-річний футболіст приєднався до Миная у липні 2022 року та відіграв у футболці закарпатців 57 матчів. Вітенчук – рекордсмен клубу за кількістю поєдинків в УПЛ.
Воротар Павло Ісенко уклав нову угоду з Ворсклою. Клуб повідомив, що футболіст щонайменше ще рік захищатиме кольори рідного клубу. Ісенко дебютував за Ворсклу у червні 2020 року. Всього за полтавців він провів 51 матч, з яких 12 на 0, пропустив 71 гол. Раніше була інформація, що голкіпер був близьким до переходу в «Металіст 1925». Ворскла підпише колишнього форварда Чорноморця Самсона Ієде. Минулого сезону 26-річний нігерієць грав за Чорноморець на правах оренди. Одесити не продовжили з ним контракт. Наразі Ієде належить Горсенсу. Угода про повноцінний контракт з Ворсклою знаходиться на фінальній стадії. Цього сезону Самсон провів 28 матчів, забив 3 голи та віддав 1 асист.